Безумовно, ми покликані до Воскресіння і до подолання своїх хвороб і своїх гріхів. І ми сьогодні отримуємо від Спасителя таку дуже важливу звістку про те, що будь-яке розслаблення, навіть просто хворобливе розслаблення, воно все одно є наслідок гріха. Якщо людина розслаблена, вона не має сили для того, щоб здійснювати свої завдання, для того, щоб досягати своєї мети, для того, щоб виконувати своє призначення. Вона залежить від усього, що керує нею. І, безумовно, вона не володіє повністю собою, а насправді, коли ти перестаєш володіти собою, і будь-які обставини можуть тебе примусити робити те, чого ти і не хотів би, і не хочеш, і не схотів би ніколи. Ясно, що розслаблення твоє, безумовно, має гріховну природу. Будь-яке розслаблення – це розслаблення духу. 2-3 століття тому лікарі добре знали, що все залежить від волі людини до життя. Якщо вона має волю до життя, вона буде жити і вона подолає будь-яку хворобу. Отже, хвороба може прийти іззовні і намагатися розслабити тебе, підкорити тебе собі і зробити тебе не просто розслабленим, а покірним волі того, хто є джерелом гріха. Але якщо в тебе своя воля є до життя, до світла і до правди, ти можеш це все здолати. Зрозуміло, що найбільше нас розслабляє в духовному розумінні саме гріх.
Бо випробування і страждання фізичні, або поневіряння в суспільстві, в житті, труднощі житейські, вони скоріше викликають потребу явити свою приховану і невідому самому тобі силу. Вони загартовують тебе. А гріх і спокуса, вони тим і відрізняються, що вони кличуть тебе на найлегший шлях підкоритися тому спокусливому образу і піти за ним. Найлегший шлях — не чинити опір чи злу, чи темряви, чи гріху, не чинити опір. Тобто, дійсно, наше розслаблення в усіх вимірах є наслідок гріха. І нам треба зібратися з духом. І в будь-якому становищі об'єктивному ми маємо чинити опір. Бо ми до чогось покликані і покликання своє повинні здійснити, а сутність того покликання ми сьогодні чули від Спасителя, який каже своїм учням: «Ви світло для світу. Так нехай світить ваше світло на землі. Ви світло для світу. Прийміть світло, осягніть світло, несіть світло, відбивайте світло в кінцевому рахунку, якщо вже іншого способу немає, але світлом будьте, зі світлом будьте. Це наше покликання, безумовно. Бог є світло для світу. Це, що в пітьмі сяє, і темрява не охопить його, і воно нездоланне. І в кожній людині, оскільки вона народжена такою, що є подобою і образом Божим, є хоча б крихта того світла. І ця крихта світла повинна в тобі протистояти і злу, і темряві, і бруду, і спокусам, і розслабленості повинна протистояти. І ти здійсниш себе, якщо будеш іти шляхом світла, за світлом, шукаючи світло, відбиваючи світло, несучи світло. Ти до цього покликаний. Бо поки ти із світлом, ти з Богом. І поки ти несеш світло і поширюєш його на землі, ти виконуєш Божу справу. І Він з тобою. І ти, можливо, недосконалий само собою. Ти, можливо, грішив. І в тебе є в чому каятись. Але ти маєш віднайти в душі своїй крихту світла. Побачити світло в зовнішньому світі. Побачити, чи намагатись хоча б побачити світло Божественне. І згадати оце покликання Господнє: ви світло для світу. Так нехай світить світло ваше на землі. І тоді почнеться долання поступове, повільне долання своєї недосконалості, своїх недоліків, своїх гріхів і своєї розслабленості. Ти можеш це долати саме тому, що ти обираєш світло. Ми добре розуміємо, що це і завдання, і покликання, і завдання, і покликання нелегкі. І ніхто нам не обіцяє легкості в здійсненні Господнього покликання. Але Господь один раз і назавжди сказав: «Ярмо моє благо і тягар мій легкий». Не тому, що він перестав бути тягарем чи ярмом. Ти береш обов'язок як ярмо, і воно може бути дуже тяжким.
Але це благо, що ти взяв обов'язок. Це обов'язок опору розслабленості. Це буде важко. Але якщо ти потягнеш і будеш тягти з останніх, можливо, сил, в певний момент Бог дасть тобі той промінь світла, який осяє тобі душу, і ти зможеш йти далі. Господи, благослови нас брати на себе надзвичайно важкий тягар обов'язку і опору нашій розслабленості. Господи, допоможи нам шукати, знайти і понести світло. Амінь.